Оце дали, да?
І хулі ж з цього прольота, блядь,
Йоп твою мать, та воно. А прикинь, із кожної кожна шкурка та по 250 гривень, зараз як посчитаємо, блядь, озолотимся. Ногу одірвало, їбать, поперегорали.
Поперевіряли воно. А ось оце чого дві в кучі.
Єбать. Отож одна воняла, друга прийшла до неї, блядь, щелепа одгоріла, їбать. Раз, два, три, чотири, блядь.
Йобане, то ж кусала.
П'ять. Блядь, борсука не вбив. Так держало землю, он, блядь, земля. Блядь, борсук, йобаний в рот. Борсуцяра, блядь, охуєнний. Шість. Шість. Сім. Восемь, дев'ять. Дев'ять. 10, 11, 12. Правильно посчитав? Єба 12 по 200, по 250 охуєнно.